Допити у шпагаті. Один із так званих дніпропетровських терористів Дмитро Рева звинувачує правоохоронців у застосуванні до нього тортур та психологічного тиску. Нагадаю, Дмитра та ще трьох хлопців звинувачують у тероризмі. Наприкінці квітня в центрі Дніпропетровська пролунало чотири вибухи, від яких постраждало 26 людей. Одразу по тому виринула політична версія, за якою причетними до теракту називали опозиційні сили. Однак такі дані не знайшли підтвердження. Саме тоді, йдеться у листі Реви, правоохоронці і спробували застосувати до підозрюваних особливі методи. Зокрема, під час допиту примусово тримали подовгу у шпагаті і погрожували відлупцювати.
Будучи доправленим у відому у вузьких колах будівлю на вулиці Червоній, мені впродовж декількох годин з положення на півшпагат з піднятими руками доводилось відповідати суворому сивоусому чекістові на питання. СБ сердився і обіцяв за клеєння дурня продемонструвати мені, наскільки крихке людське тіло, а як бонус за визнання пообіцяв каву і сигарети.